Всім привіт! З вами Руслан, ви на каналі XP Motors, і тиждень тому у мене на каналі було ось це відео, або ось картиночка вам, як підготувати своє авто до продажу. А сьогодні ми поговоримо про те, як його правильно опублікувати на Авторіа. І почнемо з того, що ми закінчили точніше на тому, що ми помили авто, якщо треба було, зробили хімчистку де треба. І тепер ми переходимо до того, що це авто ні в якому разі не треба фоткати прямо тут на автомийці. Виїхали на гарну локацію, вибрали її. Не в дощ, не в сніг, не в полі з відром і тряпкою, яке стоїть поряд. Просто гарна локація. Це дуже важливо, повірте мені. Ви продаєте для людини нову машину. Пам'ятайте про це весь шлях. Гарну локацію вибрали і пішли фотографувати. З одного боку, з другого, з третього, з четвертого, чверть, чверть, вже 8 фотокарток. Потім взяли ракурс трошки вище камери, можливо, трошки нижче. Купу ракурсів обрали, ви маєте влюбити людину в цю машину. Він має реально закохатися. Далі. Ви маєте сфотографувати всю комплектацію. Є такі люди, візуали, вони не люблять читати, але люблять побачити. От вам треба пофотографувати авто так, щоб у нього не було питань, що у вас є в комплектації, а чого нема. Сфотографуйте все. Кожну кнопочку, ну як кожну кнопочку, якщо у вас в рядочок стоїть 10 кнопочок, то, звісно, це буде одна фотографія. Але щоб ці кнопочки були всі видно, щоб було зрозуміло, що у вас є в комплектації. Ви показуєте спочатку всі плюси авто, а потім показуєте... А, до речі, про плюс. Ви маєте сфотографувати другий комплект коліс, який у вас є, якщо, щоб було ясно, він на дисках чи не на дисках, на яких литих дисках. Бо бувають, пишуть, другий комплект літньої резини на литих дисках. Які ці літні диски? Вони взагалі гарні, не гарні, як воно? Якщо у вас є, до речі, можливість поставити на машину ці литі диски, або у вас є хоча б одна фотка там з літа на цих дисках, то теж її добавте, щоб людина бачила ці диски бажано прямо на авто. Це теж для людини, повірте, важливо. Окей. Фотографуємо всі косяки. Якась подряпина, якийсь там, не знаю, може в салоні у вас десь там щось порване, ще щось. Все фоткаємо і все, додаємо, щоб людина це бачила. Повірте, це зекономить і ваш час, і людини час. Особливо, якщо людина буде їхати з іншого міста, повірте, вам ніхто дякую не скаже, коли прийде з іншого міста, а у вас там просто... Не буду казати, хто. Окей. Далі, фотографуємо всі документи. Тобто, ну як документи? Фотографуємо обслуговування авто, якщо у вас велося в документах. Фотографуємо, там, не знаю, якщо у вас газ встановлений, у вас є цей паспорт на газ, там, коли він встановлений, на якому пробігу, якої моделі, теж сфоткайте, лишнім не буде, повірте. Якщо там дозволяє сайт якомога більше фоток вставляйте, вставляйте. Переходимо до опису. Ми фотки всі завантажили. До речі, Ще є момент прикольний. Якщо ви знімете відео, тобто є фотки, це добре, але ви берете телефон і проходите повз машини, по круги всієї машини, показуєте, це супер, це супер, не фарбоване, не фарбоване, ця деталь фарбована, там мене причесали, або я там задів стовбик, або почала ржавіти, там пофарбували. Пройшли, все показали. Якщо є якийсь скол, там присіли, щоб на камеру було видно, показали цей скол, щоб людина розуміла. Відео, до речі, дуже сильно допомагає. Я вам скажу, я не одну машину продав чисто завдяки відео. Тому бажано його зняти. Ви його потім викладаєте на свій YouTube. Ну, у вас, наприклад, нема каналу, але це не проблема на YouTube завантажити відео і потім цю силочку виставляєте в Авторіа. Окей, переходимо ми до опису. По-перше, ні в якому разі на фото не треба скривати свої номери. Повертаємось до початку, у вас нормальне авто, вам нічого там приховувати, у вас все добре. Чому ви будете приховувати свої номери? Ніхто вас по цих номерах не знайде, нічого вам не зробить. Нащо? Так само перевіряйте галочка з VIN-кодом, щоб там стояло, щоб VIN-код було видно. Це теж важливо, бо якщо у вас американець або з Європи пригнане авто, люди хочуть, щоб вони там могли взяти VIN-код, не дзвонити вам. Повірте, є люди, які бояться подзвонити. Я вам серйозно кажу, їм, не знаю, впадло, або це вони сидять, дивляться в 3 ночі. Ну хто вам в 3 ночі позвонить? А в 6 ранку він вже передумав вас дзвонити, бо після вас він побачив ще одну машину. А якщо б був цей VIN-код, він заліз, подивився, що там все нормально, нащо йому шукати далі? Він зайшов для себе ідеальний варіант. Відклав його і ліг спати. А зранку вам набрав вже, домовився про зустріч. Тому нічого не приховуйте, якщо у вас все добре, то нащо це робити? Далі, на Авторіа є купа можливостей поставити, що у вас за комплектація. Клімат, не клімат, двохзонний клімат, не двохзонний. Все це вказуйте, тому що є люди, які в пошук просто вбивають ці моменти. І їм там, наприклад, важливо, щоб було саме підігрів сидіння. Нічого не важливо, але підігрів сидіння має бути. Він поставив цю галочку, а вона у вас не стоїть, написано просто в описі. Все, ваша машина вже пішла повз людини. Проставляйте всі ці моменти. Але потім в описі додатково це теж пропишіть. І от в описі пишіть, неначе от стоїть ваш друг і питає, що в тебе за авто. І от ви йому розповідаєте, у мене супер авто, ніде не фарбоване, ну, окрім однієї деталі. Але повір, пофарбовано добре. От так от і пишете. От якби ви розповідали своєму другу. Повністю все написали. Написали повністю вашу комплектацію, тому що, знову ж таки, є люди, які не захочуть повністю це все гортати, а можливо вони навіть і будуть гортати, але не зрозуміють, що це за кнопочка. То ви собі пишете в описі. Інколи, до речі, важливо, краще написати не просто CarPlay, а там розписати це, ну, наприклад. Да? Далі.
Якщо у вас є ця інформація, якщо ви ввели цю інформацію, і у вас є дані, коли ви міняли мастило, коли ви міняли ГРМ, коли ви міняли колодки, коли ви міняли, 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 пропишіть це все. На такому-то пробігу змінили це, на такому-то пробігу змінили це. І людина вже буде розуміти, ага, у мене ще там 20 тисяч є до заміни ГРМ, якщо я куплю цю машину, да? Ага, це вже добре. Але він не думає собі, що так, я зараз куплю машину, мені ще треба вкинути стільки, стільки, скільки. Якщо у вас є шини, вони нормальні, ви так і пишете. Зимній комплект резини проходив 3 сезони, там ще на сезон 2 вистачить. А літня резина 22-го року, новенька, проїхав зовсім трішки. І людина така: супер, літню резину взагалі не треба купувати, це все плюси. Якщо ви знаєте, коли міняли колодки, ви теж пишете, що замінив колодки там 10 тисяч назад, наприклад, і людина розуміє, що в нього ще там, ну нехай 40 тисяч попереду. Це все дуже важливо. Людина рахує кошти наперед, бо він, можливо, це зараз для нього всі гроші віддати. І треба розуміти, скільки він зможе нею користуватись, ну, грубо кажучи, безкоштовно, якщо ми не розраховуємо паливо. Да? Переходимо до самого цікавого. Ціна. Завжди треба ставити ціну з таким трошечки запасом. Якщо у вас є якийсь поріг такий, що ви там розумієте, що от я готовий продати за 10, не центом нижче, то ви маєте собі ставити там, мабуть, 10 400 на оцей ось торг. Типу раніше рахувалось, що торг до 7%, але я в це, чесно кажучи, не вірю. Завжди цей торг до 500 баксів. Знову ж таки, якщо ви не розумієте реально ринок, ви просто провалюєтесь на Авторіа, дивитесь по своїй моделі, ціна від, ціна до, звісно, читаєте опис, дивитесь комплектацію, ви плюс-мінус зрозумієте, по чому ваше авто. Але паралельно з цим ви ж не розумієте, в якому реально стані ці авто. Написати можна все, що хочеш, чесно вам кажу. Зараз їжджу, дивлюсь машини, пишуть, що машина супер, потім заганяєш її на СТО і там тобі список на 3 штуки баксів. Буквально вчора це було. І ну, таке буде скрізь, тому ви можете спочатку подивитись типу ціну вашого авто по ринку, можете, звісно, прикинути типу там трошки більше, бо у вас же ж супер авто, воно ж не фарбоване, у вас чесний пробіг і плюс, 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 плюс. То ви можете трошки поставити більше, але якщо ніхто не дзвонить, там, наприклад, тиждень, ви там на 100 баксів нижче. Ще тиждень ніхто не дзвонить, ще на 100 баксів нижче. Ну, але ж ще треба розуміти, де ваш поріг. Тому що я ж кажу, зараз ринок не такий швидкий, скажімо так. Зараз не так, як було до війни. Якщо у вас, ну, до війни було як? Якщо у вас реально круте авто, ви виставили машину і вже через 2 дні можуть її забрати, якщо у вас реально круте авто. Тому що Люди прям ставили собі ці фільтри, і їм тут же ну, випадало пуш-повідомлення. До речі, у мене була ситуація, коли ми бус продали за півгодини. Таке було. Просто треба нормально розписати публікацію. Якщо у вас реально нормальне авто або є нюанси, але ви на них реально вже понизили ціну, то повірте, до війни були ситуації, коли за півгодини продавалося авто. Зараз трошки по-іншому. Але ж знову-таки, сильно демпінгувати я б не демпінгував. Ну, це вже ваша справа, звісно. Якщо ви хочете реально продати сьогодні, то у вас один шлях — це перекупи. Ви просто їдете на авторинок, там отак ви навіть не заїхали на його територію, а вже отак от стоять перекупи: "Ставай, я зараз в тебе куплю". Але ж ви її продасте на 20-30% дешевше. Ну, дивіться, кожному своє. Що ж, на цьому ми на сьогодні закінчимо, але вас чекає ще третій ролик. Тому, ну, третій ролик — це вже що після публікації, звісно, що вас чекає. Тому, щоб не пропустити цю інформацію, знову ж таки, підписуйтесь на канал, будьте зі мною. Дякую, що додивилися до цього моменту. Нагадую вам про те, що в мене є автопідбір. Звертайтесь до мене, Telegram, Інстаграм, вперед. Я вас чекаю. Всім дякую. Пока-пока.